Вітаю на огляді даної гри. Нас очікує ніжне поєднання гумору, стелсу і сімейного дизайну, контраст між милим і страшним, смішні ситуації, простота механік. Що ж, давайте подивимось. Туторіал навчання. Зараз нас будуть навчати, як грати в цю гру. Добре, давайте. Ще яка сценка у нас? Чудово, я тоді ввімкну перекладач. Можливо, він нам знадобиться. Щоб ми вже були готові. А поки можете залишити лайк під цим відео і написати коментар, чи хотіли б ви трансляцію по якійсь грі і по якійсь саме. Якщо буде багато коментарів або лайкосиків, то ми, можливо, це все реалізуємо, буде трансляція по якійсь грі. Все залежить від вас. Так, ось ми це створіннячко, так я розумію. Так, мишку я не можу контролювати, тоді, скоріш за все, може бути, що в мене буде ударка якась. Ні, поки не бачу, добре. Ой, я щось на к'юшку активував. Поки нічого не... А, типу я змінююсь. Що дає мені ця ехолокація? Space. Вон там он зверху, що це таке? Ну, забавний звук, мені подобається. Ніби десь котик такий. О, на F я маю щось зробити. А, якраз типу його злякав. Це сон. А тут треба типу його бігти, да, якимось чином? Залякати зі спини. Да, бо в мене, типу, певна область, яку я можу лякати. Типу, якщо я буду на світлові, то я не зможу його залякати. І що це воно мені дасть? Що я маю зробити? Сюди маю щось кинути? Ой. Ну, у нас... А. Діду Петров. Ще можна взяти пепсі. А, нам сюди далі проходити.
Я в зоні враження. Чи ні? Ой. А він може в кущі залізти прям? Чи він може зараз його злякати? О, ні, мене ну, трошки. А, я зрозумів, це точки появи мої. А, іди, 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 іди. Але я не встиг заховатися. Я хочу зрозуміти, типу, я його сюди маю виманити якимось чином. Область, допустимо, там. А я ще все рівно нічого не можу зробити. А як ти мене так швидко побачив, бо я, типу, на світло вийшов? А, тут треба було обов'язково кинути цю штучку, щоб його злякати, бо без цього б не вдалося мені пройти далі. І рівень пройдено. Наступний рівень. А, типу, що з ліхтариком йому не страшно, потрібно було щось кинути, щоб його залякали. В цій локації у нас зараз буде аж 16 дітей, яких треба налякати, типу. Я тільки телефон заблокував, добре, не будемо вже читати, що тут написано. Це мій помічник, я сподіваюся, якийсь. Опа, ми тут зробили свою точку відродження. Уф, встиг налякати. Угу, тут прям декілька варіацій, ми можемо це все зробити. Цікаво. А тут я можу щось кинути. Ось оцих, наприклад.
Блін, давай і назад. Треба, щоб вони тряслися, але щоб вони мене не бачили, а вони ще так <laughs> зараз дивляться в дві сторони. Ей, ще нажмік одну злякати з них. Є. І друга. Є. Чудово. Вона тобі має бути в тіні? От блін. Також треба спробувати вирахувати, потрапити в цю тінь. Щоб не натрапити під малюків. Так, ну тут, в принципі, все. Я, напевно, маю вниз десь впасти, чи ні? А ні, ось є місток. В принципі, там також. А, я, напевно, не встигну цю бутилку донести, да, тому що він дуже повільно з нею рухається. Зараз треба придумати варіації, за рахунок яких я зможу це все зробити. Ага, у нас, я так розумію, буде той, хто по колу бігає. Парубок моторний. Є один. Два. Супер. Це було швидко. Як не потрапити під... Є. Спіймали. Сейф зона. Так, ну вже менша половина у нас є. Ой-ой-ой. Як добре, що я тут зберігся. Вона то швидко мене знайшла. А як я можу цей предмет зверху аж дістати? Це ж Unreal просто. І це їх ще й не злякав. Да, бо вони, типу, з ліхтариками, їм, типу, не страшно. От в чому прикол. Є ті, кому тут страшно, вони зараз трусяться, їх можна. Ось оцю можна спробувати. Блін, їй не страшно якраз. Тікаємо. Ривочок. Ух, ну тут уже тяжко стає, їх прям дуже багато просто бігає по локації. Ух, еле втік, еле втік. Прям ривочок мене врятував у даній ситуації. Ще дуже сильно. Хитрі з ліхтариками. Але не всім страшно, не всі трусяться.
Дивись. Є. Ох, ще одного змогли виловити. Блін, ну те ще досі труситься, я от її можна спробувати. Єсть. Ох, ще одненький оцей герой залишився тут. Містер Безстрашний. Ага, ж тут мене засвітить потім. Є. Десь там воно частково фрагментиком його захопило. А я на світлові повільніше пересуваюся. Да. Є такий момент. Як цю пляшку дістати мені? А. Але так я її не злякаю. Вона зараз повернеться і буде мені жопка. Ну да, так я її не можу злякати, тому що вона далеко від темряви. <gasps> Ох йой. Диви, як же її тоді можна сюди загнати. Ага, це тільки привертає увагу і не лякає. Тільки не повертайся. І типу я маю зараз сюди ривочком залетіти. Блін, вона ще й злетіла звідси. Відбігла. Чи яка тут має бути тактика? Хм. Пляшка зникла. Що придумали нам волокіту. Але сенс вона ж лякається тоді повністю в світлі. Можливо, взяти пляшку і сюди кинути, залякати цього.
Блін, застряв, застряв. Рухайся, рухайся, рухайся. Є. Я це хотів перевірити, чи зможу я тако аж сюди застрибнути. Топчик. Так, продовжуємо, бо потрібно було зробити термінову паузу. А, я так не можу стрибнути. Ага, я так не можу кинути цю штуку. Ого, а, то її можна таким макаром видурити. Не туди. Мимо, братику, ти впав, мимо, а тепер треба заново, дай його виманювати. У-ху-ху, да, я десь тут. Тепер мені треба попасти сюди. Блін, він далеко зайшов. Та ну, я ж там. Там ж була червона точка. Уже ж, типу, що можна було, типу, його ловити. Хоч вона якимось дивом не запрацювала в них. Не моя вина, що у вас гра не зафіксувала. А, він, типу, мене побачив, вже йому не страшно. Я зрозумів. Типу, поки я в темряві, я страшна тваринка. Коли я. О, тепер йому страшно. Та я тому, наскільки він зможе зайти далеко в темряву. Я тут його не дістану попросту. Он там ще може бути. Є. Дотягнулися ми до нього. Як її тут спіймати, якщо вона у нас безстрашна така? Вона ж швидко на то відбігає, я не встигаю цю штуку підібрати і кинути. Ну, вийди, вийди ще. В принципі, вона заходить на центр, куди падає сама бляшанка, тоді треба десь її кинути здалеку трохи. Не дістала до її зони. Трохи вище потрібно це зробити. Ну, допустимо, ось десь тут. Поняв. Давайте ще одну.
Що, серйозно? Є, нарешті. Так, плюс бонус, ще два малюки залишились, яких ми маємо залякати. А, я прям можу керувати світлом. Що мені це дає? А, без мене тоді лампа їм підсвічує все. Плюс в них ліхтарики. І їм, типу, не страшно. Блін. Є. Interact. Чудово, нам сюди. Тут треба. А, це все? Ну, в принципі, цікавенька гра. Я думаю, щось те може вийти, добавити якісь більше ускладнення різноманітних цікавинок, там і використання, тому подібне. Думаю, є шанс на те, що вона буде прикольною. Пишіть свої враження, хто дивився до кінця, а на цьому все. Дякую за перегляд.